Не встиг Іван переступити поріг квартири, як мама взяла його за руку і зашепотіла. Нарешті прийшов. Мий руки і йдемо до столу. У нас гостя, двоюрідна прабабуся з Америки. Хто? Невдоволено запитав Іван. Яка бабуся? Мамо, мені уроків багато задали. Я їх зроблю, а потім... Почекають твої уроки, замахала руками мама. Ти не розумієш? Вона з Америки. Їй 90 років, самотня і дуже багата бабуся. Родичі мені подзвонили і по секрету сказали, що вона катається по всій нашій рідні і вибирає, кому залишити спадщину. Так що веди себе пристойно, не сперечайся і посміхайся. Мамо, мені ніколи, знову запротестував Іван. Підемо, кажу. Мама повела його за собою. А ось і наш Іванко. Вона підвела сина до старенької з сивим волоссям, білими губами і величезними очима, які чіпко дивилися на Івана крізь окуляри в роговій оправі. По праву руку від цієї дивної гості з Америки сидів Івановий тато і дуже улесливо дивився на неї майже як на ікону. Значить, Іванко. Бабусині очі чомусь звузилися. Ні, не схожий, сказала вона раптом примхливим голосом. Чому не схожий? Здивувався тато. Не схожий, знову повторила стара. Це не Іван. Мій Іван був зовсім інший. Схоже, бабуся куку, подумав Іван і насупився. А потім згадав, що треба привітатися. Доброго дня, сказав він з незадоволеним виглядом і сів навпроти старенької та важко зітхнув. Доброго. У бабусі майнув іноземний акцент. І чим займається ваш Іван? Він у нас вчиться поки що, поквапилася відповісти мама. У 9 класі. Через 2 роки поступить в інститут. Хоче стати економістом, між іншим. О! Награно здивувалася старенька і знову крізь окуляри дивилася на Івана. Це правда? Взагалі-то я в морську академію піду вчитися, поправив маму Іван. Мамо, я ж вам з татом говорив, я буду вчитися на капітана. Я цього не дозволю, невдоволено процідив крізь зуби батько. У наш час, щоб стати забезпеченим, потрібно мати правильну професію.
Капітан – це хороша професія, підвищив голос Іван. Капітаном ти багато не заробиш, гаркнув батько, потім схаменувся і, натужно посміхаючись, знову звернув свій погляд на стареньку. Не розуміє хлопчик, що гроші сьогодні головне. Не головне, вперто вигукнув син. Не головне. Цікаво, посміхнулася бабуся. І що головне в цьому житті для Івана? Мати чоловічу професію, чітко сказав він, наче відповідав на уроці викладачеві. Це і є головне. А гроші рахувати справа жіноча. Он як він каже, вигукнула старенька і раптом зареготала. Оце так Іван! Розсмішив. Поки вона веселилася, мама з татом невдоволено дивилися на сина і кусали губи. А якщо я тобі трошки допоможу, просміявшись, сказала раптом прабабуся. І ти поступиш в хороший університет. Ти не хочеш вчитися в Америці, сину? Станеш банкіром, забезпеченою людиною хочеш? Я ж вам сказав, недбало скривив губи Іван. Я буду капітаном, нашим, українським. Як чоловік сказав, так і повинно бути. Синку, голос у мами чомусь тремтів. Подумай гарненько, перш ніж відмовляти прабабусі. Адже вона наша рідня, вона тобі тільки хорошого бажає. Гроші зараз найголовніше. А бабуся тобі допоможе, ну, якщо захоче, звичайно. Чоловік повинен добиватись в цьому житті все сам, чомусь втомленим голосом сказав Іван і подивився на неочікувану гостю. Дозвольте, я піду. У мене уроки. А ось зараз він схожий, захоплено сказала старенька і чомусь смішно застукала штучними зубами. Адже вилитий мій Іван. Той теж скаже, як відріже. Царство йому небесне. А про гроші прямо його слова. Він теж в Україні завжди хотів жити. А чого ж він тоді в Америку втік, якщо так хотів? Нахабно запитав Іван. Не по своїй волі, не по своїй.
Прабабуся свердлила Івана своїм дивним гострим поглядом, немов намагалася зазирнути йому прямо в мозок. Так було треба. Є такі секретні роботи, Іване, про яких і сьогодні знати простим людям не дозволено. Радянська влада наказала, і довелося їхати. І я за ним поїхала, як нитка за голкою. А після розвалу він вже й не захотів сюди повертатися. Присягу він давав іншій країні, але сьогодні б він повернувся. А я вже звикла до того життя. Там у мене все для старості є. Ну що, Іване, не хочеш до мене в гості з'їздити? Вибачте, мені зараз немає коли. Іван все-таки піднявся з-за столу. Ось коли я стану капітаном, приїду. Обіцяю, і вас на своєму кораблі покатаю. Він вийшов з-за столу і майже бігом відправився в свою кімнату. Коли бабуся їхала, вона сама зайшла до нього попрощатися. Вона уважно оглянула його кімнату, потім підійшла до нього, взяла його голову немічними долонями, нахилилася до нього і поцілувала в лоб. «Дякую, Іване», – сказала вона просто. «За що?» – розгубився Іван. А за те, що ти такий є. Я тепер спокійна буду. Адже я думала, що таких, як мій Іван, чоловіків вже і не залишилося на світі. А виявляється, є на світі ти. Його продовження. Ну, не буду заважати. Бувай. А може, і до побачення. Давай, вчися і швидше приїжджай до мене на своєму кораблі. Обіцяю, знову сказав Іван це слово і нарешті посміхнувся. Йому раптом стала симпатична ця двоюрідна прабабуся з Америки.